Сьогодні в нас розбір анонсу, а це означає, бери смачненьке до відосу. Розберемо трішки тут і там, аби донести інфу в ваш розум. Перед початком не забудь вподобайку, аби допомогти автору в розвитку каналу. Також хотів дякнути спонсорам за безмежну підтримку. Дяка вам. Ну все, гайда дивитись, що нового в грі wot blitz сталося. А батько сьогодні видав, сам в шоці. Ну що, давайте почнемо з того, що з самого початку анонсу нас чекають яєчка. Ну це відсилка до Великодня. Це зрозуміло, як і зрозуміло, що згодом нам показали Супер Танкіо, де замість Маріо їде нова гілка італійських важких танків на чолі з Ріноцеронте. Що в свою чергу каже нам про підтвердження, що в наступному оновленні нова гілка таки вийде. Буде розбір гілки, я, звісно, постараюся. Більше детально про гілку я казав і показував у ось цьому відео. Захочете, перейдете після перегляду цього відео. Посилання залишу в описі. Ну і далі пішов крінжохайп, де ведучий замість голови, в нього була башта від КВ-2, показав, що в четвертому сезоні на дев'ятому рівні нас очікує КВ-2. І на максималках. І тут мені згадалося, як багато хто хотів побачити КВ-2 в Battle Pass. А розробники, видно, зрозуміли це, ну, трішки по-своєму і вирішили випустити імбу ще й на 9 рівні. Назва йому кв 2 JR. До речі, на відео він їхав не так, як КВ-2 на 6-му, а значно швидше. До речі, самі уважні побачили, що нам спойлернули об'єкта 590-го. І щось мені підказує, це не даремно. Як і не даремно нам показали наступний танк, який буде в четвертому сезоні на 8 рівні, а саме DTH STR. Це, звісно, гібрид Бабахи. І щодо того, що можна сказати візуально, то в аналогу Бабахи буде трішки більше броні. І, як на мене, гармата така, ну, тонесенька, що схожа на те, що якщо шкода там буде перевищувати 350 одиниць, це вже буде непогано. Далі розробники показали аналог Е100 на 7 рівні. І щось мені підказує, що танк буде схожий по динаміці на танки серії ВК. А ось по броні хто знає. Як тільки четвертий сезон запуститься, обов'язково покатаємо на них, аби зрозуміти, з чого вони зроблені. Ну і трішки слів від себе. Взагалі, мене це відео повеселило. Так, десь моментами, можливо, є якийсь дивний візуал, але головне, щоб відео давало емоцію. Хоча, звісно, ті, хто постійно хейтить ВГ, мабуть, якщо вони зроблять, що їм сподобається, все одно будуть хейтити.
Ну, звісно, вирішувати вам, крінж це чи навпаки. Наступне, що нам показали, це танки, які переведуть в PBR якість, а саме ФВ 4202, Е50 та 59 і ВК 3601H. Ніхто не сумнівався, що буде літній Blitz Cup. Так, будуть трансляції, за які ми зможемо отримати контейнери. Тільки питання в тому, яким чином, бо минулий раз ми отримували валюту. І також, скоріше за все, трансляції сам Blitz Cup почнуться в кінці травня. Щодо липня, так і не зрозумів, чи будуть тривати до липня, як ви гадаєте, можете написати в коментарях. Також момент з повідомленнями від гравців. Коли будуть всілякі плюшки, то ВГ показало режим Mad Games. І також неможливо було не помітити, що стиль четвертого сезону буде насичений різнокольоровими фарбами і святковим настроєм. Так як сезон стартує в червні, і хто не знає день народження Бліца 26 червня, то вже після 14 червня почнуться всілякі події, які нам повинні будуть анонсити. Ну, я на це надіюся. Ще з нового це легендарні камуфляжі. На Ріноцеронте, знову стиль Мінотавра в ділі. Як не дивно, але знову зробили легендарне камо на Чіфтейна МК-6. І як на мене, камо для тих, хто дуже великий поціновувач пісенної творчості, легендарне камо на 8 рівень з гілки прокачування ТНХ 105 тисяч. Виглядає яскраво і мелодійно. А ось тут у мене була посмішка аж до вух, бо тут спрацювала іронія. ФВ й курник, курник і ФВ. І думаю, ви спіймали сенс. І як не дивно, я би хотів собі такий камо, бо це смішно. Якщо ви будете знаходитись десь біля таких же самих хатин, то я думаю, суперники подумають, що то просто курник, і не будуть вас стріляти. Останнім анонсом став політ ФВ по мапам, які, уточнюю, скоріше за все приберуть в оновлення 11.0, бо ці мапи на даний момент є в грі. І тому логічно, нащо їх показувати. Ми їх і так по 3-4 рази за сесію зустрічаємо. Але деякі мапи, такі як Еллада, нам чомусь показали, хоча вона виведена і повинна буде повернутися в оновлення. Можливо, в цьому курячому польоті сенсу і немає, і це просто рандомні мапи, незрозуміло. Тож можна підсумувати. Травень ще не буде настільки насичений, хоч він теж буде насичений, а ось з виходом оновлення червень буде максимально насиченим, так як буде день народження ВГ, подарунки, знижки, івенти, халяви буде багато. Плюс літо треба мотивувати не тільки гуляти по вулиці постійно, а ще й трішечки піднімати онлайн в танках. Дякую за повний перегляд, зустрінемось в наступному відео, не забувайте за вподобаєчку і, звісно ж, коментар. Ну і підписка на канал, до 10к не так і багато. Бувайте! До зустрічі, правильно!
Бум! Оце я сьогодні видав. Рибчину зробив, каже. Все зробив. Красавчик. Все. Пішов я, каже, відпочивати.